Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати вам миру і добра, Божого благословіння, щоб Господь зберігав на всіх путях, дорогах ваших. Але хотів би нагадати про того, хто є джерелом цього миру, про нашого Господа Ісуса Христа, який є Спасителем всіх людей, який прийняв покарання за наші з вами гріхи, для того, щоб ми були благословенні, щоб ми були щасливі. Але від нас також багато залежить, і тому я хотів би закликати, щоб ми були щирими християнами, щоб не були, як сказав один чоловік, на шиї хрестик, а в душі нолик. Але щоб ми щиро звертались до Господа, читали Святе Письмо. Простими словами, звертайтесь до Ісуса Христа, який є Спаситель всіх людей. Сказано так, Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав вічне життя. Господь не бажає, щоб гинули люди. Господь любить своє творіння.
Ви, пожалуйста, сюди пройдіть.
Да, Але ми з вами часто караємося за наші гріхи. Тому Господь, нехай Господь вас благословить, щоб ви пізнали Господа, щоб ви любили Господа, якого буде зустріч кожного з нас, хочемо чи не хочемо. Для одних це буде радісна зустріч, а для інших може бути сумною. І сьогодні від нас залежить, від нашого відношення до Ісуса Христа, залежить, яка буде ця зустріч. Тому нехай Господь вас благословить, щоб ця зустріч була на радість з нашим Господом Ісусом Христом. І Він в силі зупинити ці військові дії, цю війну в Україні. Нехай Господь всіх вас благословить. Господи, благослови цих людей спасінням Твоїм, пізнанням істини Твоєї, щоб пізнали любов Твою і милість Твою. Тобі нехай буде слава. Амінь. Я подарую вам християнські листівочки. Тут є молитва, зразок молитви, як звертатись до Господа. Можливо, ви ніколи не звертались, можете...
Ви мені вже давали, я
Давав, да, хорошо. Даруємо листівочку. Даруємо вам.
Вам даруємо також. Так, вам даруємо також листівочку, дівчинка. Даруємо листівочку. Вам подарували, так? Даруємо. Даруємо вам листівочку. Вам даруємо листівочку.
Дякую, мені ж уже давали, в мене є.
Такі самі? Ну, отаку не давали.
Мабуть, маленьку давали.
дивіться, Оцю, будь ласка.
Дякую вам.
Так, хай Господь благословить. Даруємо вам листівочку.
За благословення, дякую.
Да, спасибо.